Мультфільм «Дикий робот» назавжди війде в історію як той, який закрив студію DreamWorks Animation. Це не жарти, це правда. Справа в тому, що студія DreamWorks в цьому році заявила про те, що відмовляється від своїх власних виробничих потужностей, закриває свою власну студію, і цей мультфільм «Дикий робот» останній, який вони виробляли. Хоч до того вже не один рік вони працювали зі студіями Jellyfish, ще якісь там, що виробляли контент за них, і я прям не полінився, я подивився всі тітри, і інших студій не знайшов, тільки DreamWorks, то, можливо, це і є правда. Дикий робот, прощавання з епохою. Ми назавжди розстаємося з тою студією, що подарувала нам, і ні, не Шрека. <laughs> Шрека робила студія PDI, яку купив DreamWorks, і про все це ви можете дізнатися з мого велетенського огляду всіх мультфільмів Дрімів, а також історії студії. Я можу залишити вам посиланнячко, але попереджаю, там 8 годин 22 хвилини. Мало хто це може витримати. Про цей мультфільм «Дикий робот» я теж вже робив ролик про те, як його створювали. Я дізнавався, я шукав інтерв'ю і все інше. І такий ролик я вам теж залишу посиланнячком, щоб ви могли піти і дізнатися більше, якщо хочете. А зараз ми перейдемо до безспойлерної оцінки. ЄнотГик з вами. О божешки, я ж не маю бути в шапці. В мене ж зазвичай на цьому каналі просто ось тут єнот сидить, я забув про це. Тож давайте перейдемо до безспойлерного огляду мультфільму «Дикий робот», який відверто не для дітей. Це мультфільм для батьків. Сюжет. Безлюдний острів, біля якого розбивається ящичок з роботом, який має бути помічничком. І він шукає того, хто ж його замовив, а навколо одні дикі звірі, які його б'ють, пинають, намагаються розікрасти деталі. Це єноти такі, вони завжди такі. І всі ці події призводять до того, що робот включає самонавчання, в нього штучний інтелект дуже моцний вбудований, він дізнається мову звірят і все одно не знаходить замовника, але коли ж бурляє його ведмідь, робот ледь виживає і ледь виживає одне яєчко гусина, і якраз таки за гусеняточком він і починає стежити, починає його оберігати. Хоч замовлення як такого не було, але от чомусь роботка вирішила, що вона має за ним стежити. Ну а потім, після вилуплення, вона збирається звалити. Та от опосумиха, яка багатодітна мама, вона змушує роботиху якраз таки взяти на себе завдання бути мамою. Хоч у неї такої програми нема, на що опосумиха заявляє дуже класну фразу.
У мене нема відповідної програми.
Ні в кого немає.
Бо цьому реально неможливо навчитися. Ну а далі йде дуже цікава історія, в якій і купа жартів, і купа дуже таких важких моментів, від яких сльозки навертаються, в мене раза 4 за перегляд навернулися. Я був в захваті від цього мультфільму, і зміни головної персонажки тут вражають, бо вона виходить за межі своєї програми, вона відмовляється від виконання інструкцій заради своєї дитини. Це Дуже така чутлива історія, тому зміни персонажа тут на всі 5, а от антагоністом тут виступає в кінці якась така маленька роботіха, яка, ну, не сильно то вражає, десь на троєчку. Але, ну, доволі прикольно була. Вона яскрава, вона з'являється на якийсь маленький момент в мультфільмі, тягне на себе одіялка, але не можу сказати, що прям створює таку загрозу, жах і так далі. Але є причиною, чому роботіха знову міняється, тому вона доволі таки важлива по сюжету. Чи цікаво це було дивитися? Так. В нас в кінозалі була купа малечі, прям маленьких-маленьких діточок, і ніхто з них не канючив, не казав, що це погано, хоч мультфільм реально для дорослої аудиторії. Там по факту дуже важко дітям знайти щось для себе. Це історія про батьківство, це історія про те, як важко знаходити або спільну мову, або підходи до того, щоб бути гарним батьком, мамою. І це реально історія не для дітей. Але дітям це було цікаво, тому тут високий бал. А от з посилом в нас я поставлю 4 з 5 і поясню чому. Не всім сподобається те, що ви побачите щодо батьківства, бо якщо сама роботиха, вона є символом ідеальної мами, ну, тобто вона з самого початку, звісно, не хоче бути мамою, як і багата кількість людей. Потім вона змушена потрапити в цю ситуацію, і вона приймає це, звісно, в неї якимось чином, при тому, що вона робот, знаходиться навіть любов до дитини. І ви можете побачити, наскільки там багато всього правильно зроблено, як вона заохочує, як вона каже, там, наприклад, плавати адекватно її гусенятку не може, вона каже, ти плаваєш краще за середнє, тобі треба продовжувати. І це дуже круто, насправді. Або пташка не може взагалі літати, і що робить мама? Вона аналізує, як все це робиться, вона вивчає цю сферу, вона ж реально сама літати не може. І вона при цьому залучає спеціаліста, причому такого, який зрозуміє її дитину, бо дитина з особливостями. І це просто взриває мозок. Це просто ідеальний приклад того, як треба виховувати. Але в противагу всього цього, чому я кажу, що комусь не сподобається, є посумиха, є лис, є всі ці жарти, що дитинка здохла, в мене ще є, є такі речі, як ось так мене батько вчив плавати, і це типу виправдовує поганих батьків. Ні, не виправдовує, бо, по-перше, в нас головна героїня, і її позиція подається як правильна. По-друге, Так, тих батьків не засуджують, але чи можемо ми засуджувати таких людей в реальності? Ну от, я приведу приклад. Багатодітна родина, там мама не так буде переживати, як в родині з однією дитиною мама за все. Ой-ой-ой, невже дитинка впала, ой-ой-ой, там то, ой-ой-ой, сьо. У багатодітної мами на це просто не вистачить ресурсу. Її переживань, її емоцій не вистачить. Тому вона набагато менше за це переживає. Типу, впало і впало, піднялось і далі живе. Живе, живе, все добре. Можна засуджувати таких людей? Ні, ні в якому разі. Ось ці жарти про «в мене ще є діти», навіть я такі казав. Бо коли тобі на морі якісь незнайомі люди розповідають, божечки, як ви можете так дитину спокійно дивитись, як вона плаває і не дивитись, а що як щось станеться? І ти їм відповідаєш, та в мене ще є. Ти просто не хочеш з ними розмовляти, ти просто даєш їм усвідомити, що мені ваші повчання не потрібні. І коли навколо є отакі жарти, то в принципі це надає тобі сил взятися за таку роботу. Бо якщо ти одразу відповідально до цього ставишся, скоріш за все, ти ніколи не наважишся на те, щоб в тебе були діти. Ну, надвелика відповідальність може привести тебе до child free. От і все. Тому нехай ця ситуація буде спорна. Я дуже прошу вас в коментарях розказати, а що ви думаєте про такі жарти, які були за посумкою. Давайте я вам покажу.
As a mother of seven,
Як мама сімох, а шістьох дітей, скажу, що це весь час складно, але не завжди погано.
six babies, it's a full-time thing. But it's not all bad. Just mostly bad.
Здебільшого погано.
It's okay, Mom.
Все гаразд, мам, я живий.
Oh, yay.
А, ура! Або ось такі жарти, які були з лисом.
Плавати — це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи!
Як ви ставитеся до всього цього, обов'язково мені напишіть. Ну і врешті-решт це виверт. Він був заснований на властивостях самого пташенятки і, відверто кажучи, він хромає по логіці. Я, можливо, ще потім про це скажу. В цілому сюжет в мене заробляє 20 балів з 25, а ми перейдемо до візуалу. Давайте відверто, я тут не буду розбирати все на частинки. Я просто скажу, що ось ця 2,5D мальовка – це те, що мене купило, це те, що я обожнюю ще з часів Людини-павука крізь Всесвіт, Мітчели проти машин, Кіт у чоботях. Звісно, набагато менше мене зацікавила така мальовка в «Поганцях» і в «Бажанні» від Діснея, але ось ця в «Дикому роботі», кожен кадр настільки насичений, кожен кадр настільки віддає Не ремесленництвом, а справді творчістю, справді шедевральністю, що ти захоплюєшся. Окрім того, там буде така історія, що лис почне розповідати казочку, і в цій казочці мальовка буде відрізнятись. Це настільки прикольно, дуже класно. Тут вищий бал, всі 20 з 20, і повірте мені, насолоджуватись вам буде від чого весь час. Ну а ми перейдемо до акторської гри. В своєму ролику, тому що я вам вже показував, я розповідав, хто озвучує англійські ось ці ролі, або не дуже то розповідав, лише одного там виділив. Для нас це не важливо, для нас важливо, хто дублює у нас, яка команда працювала над перекладом, і це Ольга Мотріч, яка озвучила робота, Антон Кабилько озвучив Жовтодзьоба, неперевершеного лиса, шнира, він шнирить всюди, його озвучив Іван Розін. Та в цілому тут кожен актор на своєму місці, настільки приємно було все це чути. От вам фотографія тих, хто працював. Дуже дякую за переклад безпосередньо Анні Пащенко, бо мені здалося, там було кілька таких моментів, що можна було перекласти простіше, а вона прямо от заморочилась і зробила це класно. Я зараз не згадаю, можливо, потім при перегляді там буде пісня, пісня теж дуже класна. Мені сподобалося все. Я вам ставлю від щирого серця найвищий бал 18 і дуже дякую за вашу роботу. Світлана Тарабарова співала пісню <laughs> «Промінь у небеса». Бачите, а? Не дарма фоткав це. Атмосфера в мульті, вона занурює тебе в цю історію. Ти віриш в неї от і до. Вона заснована на книзі, що я теж розповідав в тому самому ролику. І я не знаю, як ті, хто читав оригінал, сприймуть цю версію, бо я не читав. Але сам мультфільм дивовижний. Тут на всі 10 з 10, а от щодо логіки, вона трошечки-трошечки капілюнічку кульгає. 5 балів з 8, бо в нас робот починає бути занадто живим. Ну, справді, вона мало того, що відмовляється від своїх програм, від того, що в неї прописано. Вона, як і будь-яка мама, починає жертвувати собою заради дитини, тобто навіть частини тіла свого вона відриває заради того, щоб зберегти дитину, і це реально показово, це дуже важливо, але поява ось того умовного серця, навіть коли тобі стерли пам'ять, відключили, це все занадто, як до робота. Ну, на мою думку, занадто. Можливо, вам здасться, що ні, норм, все добре. Я розумію, що це казка, але з точки зору технічності це занадто казочна казка, тому, ну, так, не можна не забрати тут бали. Гумор 6 балів з 7, тому що, скажу чесно, ну він якраз таки побудований на контрасті виховання. Ось все те, що у вас погано було до дітей, які там бувають недбалі батьки, ось на цьому побудований майже весь гумор.
Ну і буде трошечки скунса, капелюнечку, але настільки природно це виглядає тут, що прям взагалі не бісить. Реально, гумор тут високий, на гарному рівні, і більшість дітей, яка буде в кінозалі, вони кайфануть від того, що буде смішно. Тільки не їм. Смішно батькам. А діти сміються симптоматично. Типу, батьки сміються, ми за ними слідом. Я саме таке спостерігав. Ну, звісно, окрім жарту про скунса, там нормально, там діти реагують одразу. Тож, ось такий гуморочок. І врешті-решт ботак Хоца. Я закохався в цей мультфільм. Мені він справді сподобався, я поставлю 12 балів з 12 і дуже раджу вам сходити в кіно і отримати насолоду. В цілому цей мультфільм в мене заробляє зі 100 балів цілих 91. Так, там є суперечливі теми і, напевно, це прям гарно, тому що така тема, як батьківство, вона варта постійного обговорення. І тут цей мультфільм дає змогу про це говорити. Я, наприклад, дивився не сам, і ми дорогою додому сперечалися і багато сперечалися. Тож я і вам раджу подивитися, посперечатися, поговорити про все це. Неймовірний мультфільм, який Дрімвокс зробила до свого 30-річчя, а студії Дрімвокс виконалося 30 років. Про все це знов-таки ви можете подивитися в моєму великому ролику. Я вам дуже дякую за перегляд мого відео. Дуже чекаю ваших коментарів щодо перегляду мультфільму. Сподобалось вам чи не сподобалося. На все добре. Пуньк. Ну а наостанок хочу показати вам ось таку чудову жіночку, яка так вдало вміє закривати своє обличчя від камери. Ми сиділи, чекали, звісно ж, в першу чергу ось ці титри, які я зазвичай фоткаю, тих, хто працював над нашим перекладом. А вона думала, що ми чекали сцену після титрів. Сцена після титрів буде. Отака малесенька, не можу сказати, що прям надкрута, але буде. І жіночка ця рудоволоса, Єлена, як мені здається, ніби так її називала колега, видала, що ото треба сидіти ці 3 години, щоб це подивитись. Я спитав, що? Вона, звісно, це запитала російською мовою. А що, що? Я кажу, ви справді вважаєте, що маєте право висловлювати свою думку, свої зауваження відвідувачам кінотеатру? Вона, ти диви, який розумний. І, почувши українську мову, вгадайте, яка в неї була реакція. Що ж ти тоді не в окопі?
Дуже сильне обурення викликала ця жінка, в принципі. І, вже давно хочеться це сказати про мультиплекс. Ось ця жінка – це втілення мультиплекса, ставлення мультиплекса до глядачів. Якщо півроку тому в кінотеатр було важко зайти, бо там все було засрано, могли просто не прибирати. То тепер вони знайшли ось таких от хамовитих жінок, які прибирають і хамлять відвідувачам. І це ставлення в цілому кіносистеми, бо що ти не прибираєш перед наступним сеансом, що ти дозволяєш хамити, це одне й те саме ставлення. Воно виливається всюди, не тільки в цьому. Бо коли в чоловічому туалеті вонь ніби там рапани, знаєте, такі ракушки морські здохли, я просто на морі жив, я знаю, коли їх вибирають і викидують на берег, як воно воняє. Ось така вонь стоїть в туалеті, і ти довго не можеш зрозуміти, в чому прикол, потім з'ясовується, це рукомийник, вони там фільтри не міняють, вони економлять. Це от не рукомийник, а сушарка для рук. І коли до них доходять жалоби, до них доходять те, що це вже не можна терпіти, вони беруть і це просто відключають. І серветочок накидують. Ось таке ставлення у мультиплекса в дафі до відвідувачів. Це огидно. В цілому, ось це дуже огидно. І, звісно, я би обирав планету кіно, якби по торгівельному центру вже двічі не прилітало. Мені здається, тільки на дві чаші терезів мають в нас падати або відсутність інстинкту самозбереження, або самоповага. От, знаєте, кінотеатр, в який огидно ходити, але ти можеш вижити. І кінотеатр, в який дуже приємно ходити, але може прилетіти. Ось такий вибір. Дуже класний, правда? Просто шикарнючий. Тому я не знаю, я хочу, скоріш за все, щоб це побачили ті, хто в нас вгорі мультиплекса, хто там з Сережею Притулою знімався, а? Щоб ось цей директор якось достукався до мультиплекса в ДАФі, до їх адміністрації, що таке ставлення неприпустимо. Фактично, це огидне ставлення до людей. А те, як професійно Елена ховає своє обличчя від зйомки, вказує на те, що в неї великий досвід, що вже не перший раз так бувало з нею, скоріш за все. І раз я згадав, що у нас двічі прилітало в торгівельний центр «Аполло», хочу нагадати вам, як необхідно донатити і підтримувати ЗСУ. Я завжди раджу фонд Стерненка в описі. Обов'язково задонатьте, щоб свинособачок ставало якомога менше на нашій землі. Дякую вам всім за увагу. І особливо дякую тим, хто підтримує мене не лише вподобайками, коментарями, а й фінансово. Це Михайло Міщенко, Анастасія Пащинська, Тетяна Ращук і Володимир Ткачук. Моя вам велика дяка.